Всім привіт! У нас сьогодні п'ятниця. Я приїхала в село, хочу протопити грубу, спробувати, чи буде горіти, щоб завтра приїхати із ночовкою сюди. Побачимо, буде горіти чи не буде. У нас такий туман. Бачите цю красу? Зараз вам ще одне відео додам. Взагалі неймовірно, така тиша. А ще бачу, що цвіте бузок. Зацвів бузок, така тепла осінь. Захотілося йому квітнути. Так що незрозуміло, чи то осінь, чи то травень. Ось тут у Арінки термометр лежить, купляла, щоб на вулиці повісити. Показує він плюс дев'ять. Буду пробувати топити. Тут Аріни трохи рейвах. Буває. А тут у нас груба. Зараз піду наберу дрова. О, а тут, як завжди, бачите, мені не відкривали. Буду зараз ще тут прибирати перед тим, як топити. Тут хоч нічого, тут нічого, тут пусто. Спробуємо протопити, щоб було тепленько. Працює, не працює, бо хочеться переночувати. Роботи достатньо. А тут у нас наші речі складені, кондиціонер у нас тут є. Багато добра всякого. Що, все буде добре. Іду дрова набирати і будемо топити. Гадаю, сумки дрів мені вистачить. Зараз спочатку візьму ці дріботіні. І вже ще крупніше трішки попиляю, щоб мати дрівцята. А завтра вже буде чоловік цим займатися. Набрала торбинку дрів. Така впевнена, мабуть, я, що воно буде горіти, але ж не знаю, буде, не буде, зараз будемо перевіряти. Але дрова в мене вже є.
Я розтопила грубку. З димаря дим іде. Все чудово. Завтра спробую, думаю, що бачила, там є отвори, як ходи. Спробую сажу потрусити. Взагалі таке ніколи не бачила, не бачила навіть, як робиться. Грубку, як бабця топила, я бачила, а як сажу трусили, ні. Ну, що я вже тільки не робила в цьому житті. Так що думаю, що з сажею розберусь теж. У нас вже були перші морози. Півонії так гарненько полягли і не знаю, як він правильно називається. У нас в Козятині казали, що це мороз. Цвіте мороз. І півонії так біля хати багато. Хочу їх сьогодні всі пообрізати вже на зиму. Тому що весною погано, коли вони не обрізані. Весною вигрібала всю траву і воно разом з корневищем видирається. Тому в цьому вже осінню зараз зроблю все як треба. Пообрізаю їх і хочу обрізати санталіни. Санталіна в мене тут теж, теж так розвалилася, потрібно обрізати її низеньку і зелененьку теж позрізаю, вже буду все готувати до зими. І шавлею вже я її і обрізала на чайок, а вона ще виросла. Що сьогодні і шавлю все пообрізаю сікатором, що тут тільки можна, буду все біля хати робити, бо ж топлю грубу. Так гарно все це квітне. Краса. В селі просто благодать. Можливо, в когось немає часу займатися півоніями. Зрозуміло, що ніхто раніше їх і не обрізав, але під цим листям зимує потім багато дуже всяких шкідників. Різні шкідники там. І, і грибки розвиваються. Бачите, видно, що ж листя таке, ну, геть нездорове, воно вже все Відбуло своє, тому його потрібно краще зрізати під самий-самий низ. І я ж кажу, потім погано листя вигрібати. Вже у нас майже все листочки попадали, і хочу на наступному тижні вже починати загрібати листя, щоб було чисто в садку, щоб вже навесні зайнятися фарбуванням будинку. Ці гілячки різні теж буде, будемо прибирати. На весну буде інша робота. Зараз краще, поки маю час, то буду займатися садком. Не питайте, чому я сама все роблю. Не сама все роблю. Чоловік по, по мірі можливості допомагає, бо він же ж на роботі працює все-таки. У нас кожен виконує свою функцію. Так. Далі. Так гарно тепло, поки погода. То хочу все поробити, поки погода гарненька. Ну, воно ж та ще ломачки зараз спалю в плиті. Чудово. Залажу в наступний кущ. Він у мене самий великий. Ще виноград тут росте. Теж він такий. Такі манюнечки-манюнечки. Поганенький виноград. А цей кущ такий, кущ дуже гарний. Він фіолетовий і такий гарно цвіте пишно. Думаю, що як я його трохи попідобрюю і подоглядаю, то буде він ще гарнішим. Ще сьогодні хочу по-швидкому, ну, по-швидкому хочу, не знаю, чи це вийде. Хотіла б посадити тюльпани. Замовляла тюльпани, я вам покажу, похвастаюся своїм тюльпанчиком. Там такі гарні великі цибулини. Дуже гарний продавець, просто неймовірні вони. Не знаю, де ще такі купити, і по ціні вони теж нормальні. Не занадто дорого, не втридорого. Ого, які у нас тут равлики живуть, дивіться, які мушлі. Будинки равликів. Арінка теж зі мною хотіла їхати сьогодні, але ж останній день чверті, хай закінчує свої контрольні вже. Я протоплю, бо були минулий раз прохолодно в хаті, наче обігрівачем гріла, не нагріває нормально, тому краще, краще я сьогодні сама попрацюю, а завтра вже будуть бігати тут.
Моя Україна, країна моя, здригається небо і стогне земля. Я Бога молю, війну зупини, мою Україну для нас бережи. І заспіває пташка в небі, заколосяться всі поля, настане тихий ранок, закінчиться війна, і посмішка засяє, і сльози на очах. Ми простояли, браття, навіки буде так.
Погода просто неймовірна, так тепленько, так, знаєте, вже наче скоро зима, все так природа заспокоїлася. І настільки приємно бути на вулиці, гарне свіже повітря. Для роботи в саду просто краще не буває. Хочу вам подякувати всім, мої любі підписники, хто на мене підписаний. У вас в мене вже тисяча. Дуже-дуже вам дякую, що ви мене дивитесь, що ви мене підтримуєте, ви мене надихаєте щось робити. Робити тут красу. Дякую вам безмежно. Привіт! Вже закінчую з півоніями обрізати їх. Починала тут прокопувати. Тут будуть в мене рости ці сортові тюльпанчики. Тюльпанчики, пару нарцисиків, мабуть, теж замість заберу вже чорнобривці. Хоча мені так їх ще шкода, вони квітнуть. Або десь, не знаю, десь їх при, при, примощу тут, щоб був рядочок по краю, щоб були тюльпанчики. Пару нарцисиків у мене їх там небагато, здається, їх штучок п'ять. І, бо інші в мене за будиночком ростуть. І по краю, не знаю, хочу ще якісь, щоб квіти були. Можливо, крокуси, щоб весною була в мене тут теж така клумбочка. Це були мої півонії, я їх тут саджала, забрала чотири штучки з неграшів своїх, але в мене їх там було багато, двадцять один, один кущик я купляла, дуже гарні сортові. Один в мене був зацвів, я його одразу зрізала, щоб не, не, ну, щоб корінь був міцніший, то я тільки квіточка заквітла, я одразу її прибрала. Точно так само і ірис обрізаю, тільки почались вже у нас перші морози. Після перших морозів можна все обрізати, і півонії, і ірис. Ірис обрізаю не повністю, обрізаю їх так веєром гарненько.
Лишаємо сантиметрів десять-п'ятнадцять. Вони їм легше тоді зимувати. Тим більше дивимося, деякі сухі такі листочки негарні прибираємо. Робимо йому обрізку ірисам. Іриси теж мої. Я їх тут саджала, накупляла весною, посадила, і вони так порозросталися, видно, їм тут підходить добре земля. Дуже гарненькі вони у мене тут поставали. Такі кущики великі-великі. Крім квітів, у мене ж тут росте петрушка. Поїду додому з цим, з зеленню.
І заспіває пташка в небі, заколосяться всі поля, настане тихий ранок, закінчиться війна. І посмішка засяє, і сльози на очах. Ми вистояли, браття, навіки буде так. Ми низько вклоняємось нашим солдатам і тим, хто на війні втратив тата, загиблі герої, навіки герої. Життя ви віддали на полі бою за нашу країну, за нашу рідненьку, квітучу і славну, нашу неньку. І заспіває пташка в небі, заколосяться всі поля, настане тихий ранок, закінчиться війна. І посмішка засяє, і сльози на очах. Ми вистояли, браття, навіки буде так.
Ось мої дві красуньки сантоліни. Обрізати їх буду десь на сантиметрів, мабуть, п'ятнадцять. Лишаю так само, як і у лаванди. Дерев'яну цю частину я не відрізаю, відрізаю тільки зелену і лишаю зелену десь сантиметрів два-три. Дивимося, щоб вона не геть не пропала. І коли ось почнуться у нас морози стійкі, вночі мінус п'ять, буду їх накривати точно так само, як і троянди. А поки що робимо їм зачіску нашій сантоліні. І вона весною нам наростить гарно зелену масу. Запах у неї такий цікавий. І полином пахне, і хвоєю пахне. Незвичайна вона така. Але дуже-дуже ефектна. Зелена мені не так подобається, ну теж подобається така собі ялиночка, а від цієї сизої я у захваті просто.
Троянди буду вкривати на зиму тирсою або мішками білими. Мішками білими я вкривала все в неграшах. У нас, ви знаєте, все дуже добре зимувало. Всі рослинки, які я саджала, я їх на зиму вкривала. І все дуже добренько перезимовувало. Можливо, і тут так зроблю. Ще поки морозів немає і не очікується. Так що поки що про це не думаю. Поки приводимо все до, до ладу, готуємося до зими поступово. До речі, Санталіна, вона не росте кулею, їй треба, потрібно надавати форму кулі. Вона в мене була така собі кулькою. А весною ми їй зробимо зачіску, надамо їй форму, а поки що готуємо її до, до сну. Спекотно, мабуть, можна в футболці ходити. Дійсно, тут тепліше навіть, ніж в Кам'янці. Те, що я помітила, і кожен день їжджу, то бачу, що тут тепліше. В Кам'янці в светрі я не можу ходити, а тут гаряче. Може, тому що рухаюсь, але жарко. І настригла таку цілу купку. Так само буду зараз і зелену стригти. Пів п'ятої на градуснику п'ятнадцять градусів. Груба така гаряча, що до неї не можна доторкнутися. Я вже десь як годину туди нічого не підкидаю. Хочу, щоб воно ж догоріло. Вже тільки вуглі лишилися. Відчувається в хаті, що тепло. Чудово, що вона працює, мене це дуже радує.
Всім дякую за перегляд, дякую, що ви зі мною. А хто ще не зі мною, то підписуйтесь на мій канал та ставте вподобайки. До зустрічі, бувайте!